Всім привіт! Раджу вам додивитися це відео до кінця, тому що я хочу з вами поділитися такою корисною інформацією. Дивіться, я не якийсь там, ну, знаменитий ютубер чи блогер, там, що там вміє заманювати людей там і вішати оцю там лапшу, оце там бла-бла-бла, знаєте, ну, красиво там все розказати. Я, ну, звичайна людина, звичайний громадянин, якби у мене немає там суперпродвинутого якогось там оборудовання. Я зараз сижу з вами, говорю з обичного там, ну, телефона і звичайні наушники. Записую це відео, тому що якби я теж не вірив в це, але коли подивитися, от, не вірите, загугліть там, що раніше скільки стояв біткоін, да? Там за 100 доларів можна купити було один біткоін, а зараз він коштує там щось в районі там 50 з чим-то тисяч доларів. Да? І зараз у нас є така нагода майнити, ну, монетки. Ну, ніхто не знає з часом, скільки ця буде монетка стояти. Понятно, що вона якби не буде стояти, ну, як біткоін, але, ну, нам дали таку можливість її майнити. І от я вже майню 2 неділі і хочу поділитися з вами цим, що, ну, я думаю, варто спробувати. Якби від нас нічого не треба, ніяких вложень, нічого, просто ну, вам треба заходити і там кожні 2 години там, ну, спочатку і збирати ті монетки, а з часом ми будемо надіятися, що, ну, розраби нам обіцяють, що вже скоро ми будемо знати приблизну ціну за цю монетку. Добре, дивіться, я вам розкажу, що для цього потрібно, щоб розпочати майнити. Дивіться, от якщо ви перейшли вже на мій аккаунт, да, ви бачите, тут в мене є посилання на мій телеграм-канал. Натиснете туди і вас кидає в мою групу в телеграм-каналі. Дивіться, тут є вверху закріплено посилання. Нажимаєте на це посилання і тут вас перекидує ну, якби у цю програму, у вас автоматично підтягує цей бот, ви встановлюєте її у свій телефон. Дивіться, запускаєте. Ну, воно якби запускає, зараз переходить на мою якби сторінку, де в мене вже в налаштуваннях все встановлено. А у вас буде там заново просити, там нажміть те, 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 ну погоджуєтесь, все проклікуєте, далі, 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 доки у вас там не висвітиться там таке, ну, на весь екран там буде написано, типа claim, щось, ну, щось таке, я вже точно не пам'ятаю. Ну і там тиснете розпочати. І коли у вас почнуть бігти отакі копійчушки, це ви вже почали майнити. Дивіться, щоб Що для цього потрібно взагалі, щоб, ну, майнити? Ну, просто зайти по цьому посиланню, ви стаєте моїм рефералом, якби, і тоді ви запрошуєте друзів по своїй ссылці, там, вони стають вашими рефералами там. Ну і так воно якби така паутина зроблена. Дивіться, що я, ну, якщо вам вже буде більш там цікаво, тоді вже переходьте в групу, там пишіть, і ми більш детально це все розберемо, задасте там конкретно ці питання. Що тут взагалі треба робити? Дивіться, тут є якби таке меню, три пункти. Перший пункт — це якби тут треба закинути один ход, і ви якби виконуєте ці завдання. Що це за завдання? Ну, це типа як VIP там, чи як вам об'яснити, це буст, тому що, як ви бачите, п'ятий рівень, і це ви помножуєте свої копійчушки, оці, що ви збираєте, на 2. Але це треба закинути один ход. Дивіться. Для того, щоб нічого не закидати, просто ви збираєте ці копійки і прокачуєте цю пічку. Як ви бачите, в мене зараз п'ятий рівень, це 0,03 ход. Я збираю за одну годину. Як ви бачите, щоб далі мені прокачатися, треба 15 ход, я буду збирати 0,05 за одну годину. Ну і тут ще є таке типу сховище ваше. Це скільки ви можете не заходити в гру і не ну, якби банк ваш, бо тут треба заходити і збирати ці монетки. І от у мене зараз четвертий рівень, і кожні 6 годин мені треба заходити. Якщо я прокачаюсь далі, як ви бачите, 4 монетки ход намальовано внизу там, то я можу заходити кожні 12 годин. І це ваші копійчушки отак біжать, розумієте? Ну, накопичуються. От. І як бачите, у мене тут написано зараз ще через 3 години мені треба буде зібрати копійки. Але вже можна їх і навіть зараз зібрати, бо я вже трошки прокачався, якби, і в мене можна їх збирати часто, але я б вам цього не радив робити, тому що якби за кожний збір ми платимо транзакції газом цим. Ну, то вже, якби, <laughs> коли встановите, я вам все об'ясню, тому що не хочу вам якби забирати ваш час. Якщо вам цікаво, як можна це все зробити, я там вам на початку відео це все показав. Так що переходьте в наш телеграм-канал і йдіть за тим посиланням, і будемо майнити монетки разом. Задавайте там питання, що вам не зрозуміло. Там у нас в цій групі хороші люди, вони вам допоможуть, поділяться своїм опитом, тому що вже там ми давно граємо, вже ми, ця команда зібралася майже неділю, ми граємо.
Ні, деякі люди зі мною з самого початку грають, а це я отак заохотив, і в нас вже якби родина трошки побільше. <laughs> Так що давайте, друзі, чекаю вас, приходьте, задавайте питання. Всього найкращого. Пока-пока.